Привіт, любі матусики! У нас сьогодні дуже цікавезна тема.
Так, як обрати візочок для двох діток?
Візочки, де люльки розташовані поруч, а є візочки як паровозик, люлька за люлькою.
Ну, я особисто, коли вибирала, я знала 100%, які у мене буде. У мене буде паровозиком, щоб я змогла під час прогулянки зайти в магазин, щось купити, тому що такі великі, широкі, вони не заходять навіть у під'їзд. І я знала, які шукати.
Да, нюанси з паровозиками наступні. По-перше, потрібно розуміти, де зберігати таку довжелезну коляску. По-друге, вона має великий радіус поворота. Якщо у вас новобудова, то у вас має бути обов'язково грузовий ліфт, тому що без нього ніяк. Ну, тримати коляску таку величезну в холі, в під'їзді так само не підходить. І нюанс який? Ці коляски достатньо важкуваті, у них своя така якби коло повороту, до неї треба прилаштуватися. Але великий плюс цієї коляски, я обрала саме таку коляску паровозиком, що вона проходить в будь-які дверні прийоми. Вам не потрібно відкривати, закривати ті двері, так само в під'їзді, і в ліфті, і так далі. І ти можеш бачити двох діточок. Якщо взяти такий паровозик більш довгий, то ти бачиш і цю дитинку, і ту. Це нам так пояснив продавець. Ми про це ніколи не думали. Тому треба обирати такий паровозик, щоб ти одночасно міг бачити дві дитинки. І позиція у цих люляк міняється. Тобто, от скільки нюансів саме в цієї коляски, але плюсів дуже багато. Ні одна людина вас не пропустить поглядом. Особливо цікавляться, що це за чудова машина їде у вигляді паровозу. Дітки всі підходять, всі задивляються. Це дуже цікаво мати таку коляску.
Ну, ми нещодавно, у нас вона ще нещодавно була, вже перейшли ми на таку прогулянкову візочок, і вони стоять люльки один поряд з іншим. І дуже класно спостерігати за дітками, коли вони весь час лежали і не бачили один одного, а тут вже вони контактують.
Поруч.
Да, поруч. То дуже цікаво було дивитися, як вони спочатку билися за місце, потім бралися за ручки, потім дивилися один на одного, потім ще такий прикол, що одна дитина засипає, друга ще ні, і ця дитина, яка не заснула, будить іншу дитину.
Вагітності потрібні два візочка. Одним ніяк не обійтися, тому що коли дітки підростають, вони сидіти в колясці паровозиком не будуть. Вони один одного не бачать, їм важко дивитися, їм потрібно сидіти поруч. Це так само, як сказала Катя, це дуже цікаво, коли вони підросли і вони сидять поруч, вони між собою обмінюються Чимось своїм, тактильно, або чимось переговарюються, або іграшками, або щупають. Тобто візочок, коли люльки поруч, на мій погляд, це тоді, коли дітки підросли. Це їм має бути рік, півтора, два. Тобто треба зрозуміти, що прогулянкові люльки саме на цей період. Вони поруч, але так само є дуже вузькі коляски, які проходять в двері. Є широкі, ну, ми з чоловіком міряли лінійкою. <laughs> Тобто є такі колясочки-люлечки поруч, які проходять в будь-які дверні пройоми. Ну, але це треба, якщо ви водите автомобіль, то люльки поруч значно компактніше, колясочка складається в автомобіль. Колясочка паровозиком значно більше місця займає. Тому якщо вам від народження все ж таки потрібно багато їздити, переміщатися, мандрувати, то все ж таки оберіть краще коляску, яка компактніше складається в автомобіль. Все залежить від ваших потреб.
Да, я зараз з ностальгією згадую про свій цей візочок, паровозик, бо дуже комфортно вона була. І, до речі, дивіться на колеса. Колеса повинні бути великі, тому що, наприклад, там, де я живу, дуже багато ям, і з маленькими колесами дуже важко їздити. Дуже важко. Тому дивіться всі нюанси, коли ви вибираєте візочок.
Підписуйтесь на наш канал.
І не забудьте покласти лайки цьому відео і наступним відео також.
Да, ми обов'язково поговоримо про те, як у нас протікав третій триместр, особливості підготовки до пологів.
Так, до зустрічі!
Пока-пока!